З нами на прямому зв'язку військовослужбовець на позивний «Вовк», начальник штабу батальйону розвідки. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, шановна студія, вітаю глядачів.
А що ви можете сказати про те, якою зараз є тактика у ворога? Чи змінюється вона якось?
У ворога все менше залишається одиниць броньованої техніки, завдяки в тому числі нашій щоденній кропіткій роботі. А тому ворог все частіше переміщається невеличкими групами, пішими групами або навіть на двоколісній техніці. Тобто таким чином, тобто це велосипеди, мотоцикли. А таким чином ворог вважає, що нам складніше влучити за допомогою еф пі ві-дронів у нього, наприклад, і думає, що це йому якось допомагає. Насправді допомагає це йому досить рідко, і ці всі цілі також чудово вражаються. Ворог пересувається невеличкими групами, бо величкі групи, звісно, простіше нам вражати своїми Б П Л А, намагається накопичуватись на певних, у певних районах, але ми ці райони визначаємо і, відповідно, наносимо ураження теж нашими дронами, зокрема важкими бомберами, руйнуємо укриття з особовим складом, які ми вираховуємо. І також, звісно, наздоганяємо ворога під час оцих от поодиноких пересувань або пересування до колісній техніці. Тому накопичитись у значній мірі, щоб перейти або хоча б мати можливість до якихось там штурмових дій безпосередньо у бойові порядки бригади, ворога немає.
Ну і от судячи з тих відео, які «Хартія» публікує в соцмережах, робити це вдається, зокрема, завдяки еф пі ві-дронам. Яку роль вони зараз відіграють у ваших підрозділах? І чи використовуєте наземні також такі установки, дрони, безпілотники для ведення бойових дій, виконання бойових завдань?
еф пі ві-дрони – це надважлива компонента, це основний засіб для ураження динамічних цілей, тих, які пересуваються. Тобто, якщо у нас якийсь є більш потужний дрон, там важкий бомбер або нічні бомбери, яких називають, то це більше все-таки для статичних цілей, з нього значно важче там ним ганятися за якоюсь там військовослужбовцем там, чи якоюсь технікою. А от еф пі ві – це основний засіб і враження бронетехніки, і транспортних засобів інших номенклатур, і безпосередньо особового складу. ен ер ка, ен ер ка, наземні роботизовані комплекси, застосовуються нами дуже активно, насамперед для логістики, тому що ворог теж досить активний у застосуванні своїх дронів. Тому для безпеки особового складу, для того, щоб зберігати наших людей, ми дуже активно впроваджуємо ен ер ка, насамперед для логістики, для підвозів, навіть для евакуації поранених інколи. Тобто це таке основне застосування. Ми вибудовуємо справжню таку логістичну систему, саме засновану на ен ер ка, з відповідною інфраструктурою і з великою кількістю цих дронів, бо це вже, мабуть, стає основним засобом логістики у тих умовах бойової обстановки, що склалася.
Говорячи про наземні роботизовані комплекси, на вашу думку, чи є перспектива в подальшому вдосконаленні і використанні на полі бою їх, оскільки все ж таки вони також, на жаль, знищуються ворогом і коштують немало?
Однозначно, однозначно, ми вже набули певний досвід і в плані вдосконалення їх, в плані допрацювання, так і в плані застосування. Бо кожен новий засіб, а це абсолютно новий засіб, тобто жодні армії світу не, не використовували ще так інтенсивно ен ер ка, наземні роботизовані комплекси. Тому ми здобуваємо цей певний досвід, робимо висновки, вчимося в тому числі і на своїх помилках, звісно, і допрацьовуємо технічні моменти з ен ер ка. Роботи дуже багато, насправді. Саме тому, якщо, якщо нас дивляться якісь глядачі, які ще не у силах оборони, але вони, їм цікава радіотехніка, їм цікава механіка, тобто спрямування таке у них їхніх інтересів та, можливо, освіти, то запрошуємо усіх долучатися, роботи буде вдосталь і саме по вашому фаху.
І розкажіть, які потреби?
І це стосується, до речі,
Так, так.
Так, так.
не лише інженерів, це стосується програмістів, це стосується аналітиків, це стосується водіїв. Тобто дуже багато таких фахівців зараз досі не, не, не мобілізувалися з якихось причин, бо, можливо, бояться, що вони потраплять кудись не туди. Однак у нашій бригаді та вже у корпусі «Хартія» такої історії немає. У нас максимально враховуються ці всі навички, побажання, бо нам це самим вигідно.
Закликаємо наших глядачів переходити і підтримувати бійців, обов'язково враховуючи зараз ситуацію теж на півночі країни. Дуже вдячні вам за те, що доєдналися до нашого ефіру, розповісти про ситуацію на південно-слобожанському напрямку.
Дякую вам.
Військовослужбовець на позивний «Вовк», начальник штабу батальйону розвідки тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» був з нами на зв'язку.